Я вас вітаю. Мене звуть Марго. Вітаю вас, власне кажучи, на своєму в'язальному каналі. Якщо ви мої підписники, то ви вже, можливо, чекаєте на тижневе відео. Запрошую вас до перегляду проекту «Магічний кубик», який плавно перетік в тижневий влог. Тобто тут ви побачите моє в'язальне життя за попередній тиждень. А я зараз, власне кажучи, знаходжусь у ось такій величезній хмарі із гарного мохерового виробу. Тому не буду затягувати, запрошую вас до переглядів. Добрий ранок. Так, у мене сьогодні понеділок, 10 червня. Одразу перепрошую за те, що записую відео з руки, але, на жаль, трошки не маю часу, щоб виставляти штатив і все в цьому роді. Покажу вам просто свій кухонний робочий стіл, на якому безкінечний безлад, все в зошитах, в бобінках. Отже, сьогодні у нас стартує магічний кубик проект. І зараз я вам хочу... Так, це я вже кардиган свій розписувала. Зараз я вам хочу показати свої починання. Отже, я собі все розписала, спеціально якось по місцям їх не розставляла, просто вчора відкрила зошит і перше, що на очі попадалось із початих проєктів, так одне за одним їх і записувала. На першому номері в мене светер з кодовою назвою «Антік». Мені хочеться більше всього, що ця назва і залишиться вже для готового светру. По ньому я планую майстер-клас випускати, але не буду загадувати. Для початку потрібно, щоб готова річ вийшла такою, як потрібно. Светр листя. Ну, тобто для розуміння, що це за виріб, там візерунок рани з листям йдуть. Під другим номером в мене светр гачком дубль, я його також обізвала. Чому дубль? Тому що ми дублюємо по картинці з інтернету. Третій номер – це погон Тод Дункан, який ви бачили вже в відео звіті з шаленого тижня стартів. Я його розпочинала там. В четвертому номері реглан Опера. Хто дивився всі мої влоги від початку, ті бачили, в мене є такий синій з зеленими смужками тоненькими кофтинка така, яку я вже 200 разів поривалася розпустити або переробити. Ну, по-перше, для початку його потрібно дов'язати, там рукави не дов'язані, тому він також сюди потрапив. Даю йому останній <laughs> шанс. Під п'ятим номером французька кофтинка, яку я ще не починала, яку, власне, он ви бачите зразок на рожевих бобінках.
І під шостим номером Карді Аран. Ось він, власне, цей Карді Аран. Буде він називатись Норвегія, Норвей. Я вирішила так. Чому? Тому що я надихнулася, перев'язую візерунок з картинки, з фото однієї з норвежських майстринь. Я не відтворюю його ідентично, я трохи змінила візерунок. Зараз ось в'яжу і паралельно намагаюсь малювати схему. Виходить Бог зна що, тому що я візерунок змінила під себе, скажімо так, і тепер мені подобається, тому що її редакція не все мені заходило. І просто по фото полотна сама намагалась якось відтворити, по-своєму переробити. Отже, можна майже сміливо заявити, що це, ну, ледь не авторський візерунок. І так, вчора ввечері Олена вже нам помістила відео з кубиками. Ось за понеділок на 10 липня нас випали номери 1 та 6. Дивимось, у мене це светр Антік або Карді Аран. Ну і як ви бачите, я почала працювати таки над своєю Норвегією. Чому? Тому що мені стало трошки за нього обідно, скажімо так, що він мав початись в стартах, але не почався, тому що мені потрібно було подов'язувати дитячі речі. Вже вчора посилка поїхала в Запоріжжя. Так, це, ви бачите, зразочок, він уже, звісно, випраний, разів 3, до речі, навіть в пральній машинці він уже плавав. Це я почала вчора ввечері. Це буде кардиган широченький, японським плечем. Не знаю, наскільки мені вистачить ниточки, в мене бобінка 600 грамів. Будемо надіятися, що на ті розміри, на які мені хочеться, все вийде. В'яжу в дві нитки, одна нитка твід і тонюпусінька ниточка – це мериносик. 1500 метрів, просто його трошечки сюди підмотую для стабільності і щільності полотна, тому що твід, ну, як і більшість твідів, косить безбожно. Отже, зараз я дивилась, хотіла не ставити маркеру, тому що, в принципі, я його почала вчора ввечері, і це, ну, із цього вже половину я щойно відв'язала, а тоді очнулася, <laughs> згадала, що, господи, потрібно ж записати відео, це ж початок, це ж трошки не той проект. Тому зараз я поставлю ось тут на два по половинки маркер, і сьогодні весь день буду намагатись працювати над ним, але весь день, звісно, не вийде, тому що на майданчик я не зможу це взяти, адже дуже велика бобіна. Тому на майданчику буду або шкарпеточки в'язати пару годин, або кофтинку Аріні дов'язувати. Планочки залишились по бірюзовій кофтинці, яку ви також бачили в попередньому відео. Ну все, зустрінемось завтра.
Добрий ранок. Так, отже, у нас сьогодні вівторок, і сьогодні випали номери 2 і 5. Під номером 2 в мене светрик гачком, котрий я обізвала светр дубль, тому що ми дублюємо його з чужої роботи, з фото з інтернету. А під номером 2, цей під номером 2, під номером 5 у мене записана французька кофтинка. І так як вона ще в мене не почата, я вирішила <clears throat> в'язати сьогодні весь день цей светрик гачком, щоб він потроху просувався. Він у мене пріоритетніший, ніж кофтинка, тому що зараз жарко знов починає ставати. А цей светрик все-таки хочеться пошвидше зв'язати, тому що дівчатка в суміснику чекають, вони трошки надихнуться, коли буде хоч одна готова робота вже, так як я в'яжу швидко, відносно хочеться його попросувати. Зараз тут йде в мене в'язання по колу, поки не буде висота полотна 30 см. Але просувається не швидко ця робота, тому зараз повішу маркер. А ось в мене вже тут якийсь і висить, може, це я вже і помітила. І сьогодні весь день буду його в'язати з собою. До речі, цю роботу зручно брати також з собою і на майданчику. Тому це величезний плюс, буду весь день займатися ним. Вітаю! Сьогодні середа. І ви не повірите, <laughs> якщо вчора випали номери 2 і 5, під номером 2 ось цей светрик. Вчора був невеликий вибір, і я сама його вибрала, вчора в'язала весь день. Ось мій маркер, тобто я відв'язала половину. Ну, так само, як в мене було і до цього. Весь день його в'язала вчора. То на сьогодні випали два кубика з номером 2. Тобто сьогодні також буде тільки він і ніхто інший. Сьогодні в нас середа. Середа, яке 12 липня. Тому сьогодні буду знову в'язати його. Чесно, я розстроїлась. Важко його в'язати, довго, так повільно він іде, рука болить, очі, слава Богу, вчора не втомились, бо в мене на гачку часто ще й очі втомлюються, але рука права, зап'ясток прям болів дуже. Ну, нічого не зробиш. Вчора ще до третьої ночі записувала відео схематичні Для спільника безкоштовного по цій моделі. Показувала дівчатам, розказувала, хто така виточка, малювала картинки, як я пров'язувала вкорочені ряди. Ще окремо вчора вночі поклала його та відв'язала зразок саме з самою виточкою. По-перше, продивилась, як це виглядає, показала дівчатам на відео, відзняла схематичну частину і про горловину також помалювала, по зошиту відзняла схематичну частину, щоб саме розрахунки дівчата могли починати вже робити, тому що я зараз, поки в кубику він у мене просувається, тим паче доля прям так наполягає, щоб він <laughs> швидше просувався. Я думаю, якщо мені вдасться сьогодні зберегти ось такий темп, то я дійду до підрізу. Далі буде швидше трошки, поки не дійдемо до резиночок та до обробки горловини, бо там тоді як равлик просуваєшся. Але ну зараз самий такий масштабний блок, 1,20 м по колу, тому воно так повільно і просувається. Якби це був вперед, то я б вже підрізи давно пройшла. А так полотно ж вдвічі складене, тому так довго, довго і довго воно все це діло йде. Подивимось, не знаю, як буду завершувати кубик. Думаю, в подальшому, можливо, просування такі великі вже не будуть, тому що сьогодні мені має прийти пряжа робоча. Маю трошки роботи нарешті, бо зовсім поки що щось з роботою ніяк не ладиться, не сезон. Ну, нічого, зате стільки проєктів попочинала, більша активність на Ютубі. Тому зустрінемось з вами вже завтра. Добрий ранок четверга. Отже, так, перед собою ви бачите мій проєкт під номером 1. Ще в мене є проєкт під номером 4. Сьогодні кубики випали під цими номерами. Четвертий та перший. Це светр, светр листя. Я ще до кінця не вирішила, але думаю, що назва цього светру буде Антік. Тому що так називається колір, так виробник назвав цей колір. Він такий горіхово-коричневий, запилений. Ви його бачите трохи блідішим, він такий коричневіший. Дуже гарний колір, мені подобається. Светр має ще по прямій трошки в'язатись. Я сюди причепила маркерочок, але не знаю, чи зможу я сьогодні його просувати, тому що сама стабільна величина в світі – це закон підлості, як ото кажуть, і саме цей закон, здається, спрацював в моєму випадку, тому що тоді, коли я думала, що буду в тиждень стартів в робити великі просування по своїм заявленим проєктам, мені почали з самого понеділка надходити замовлення. Вчора я отримала пряжу по своїй основній роботі, і не тільки пряжу, а два срочних замовлення. Це означає, що вони не можуть чекати до кінця тижня, поки я буду в'язати свої задумки, тобто свої проекти, свої втілення. Тому не знаю, чи зможу сьогодні виділити хоч пару годин на в'язання цієї краси. Звісно б дуже хотілося, у мене руки просто чешуться, мені неймовірно подобається в'язати ці арани, це прямо таки захоплює. І така краса виходить, що дух захоплює. Не знаю, я особисто від нього кайфую, мені вже хочеться побачити його в повноцінному великому светрі. Але якщо він не буде просуватись, я також не сильно, скажімо так, не розстроююсь, тому що на дворі неймовірна спека. Але хочеться його зв'язати. Я думаю, кожна в'язальниця мене зрозуміє. Хочеться вже бачити цю красу повністю доробленою, відчути це відчуття, <laughs> відчути відчуття, тавтологія <laughs> виходить, вибачте. Хочеться вже кайфанути від цього переможного відчуття всередині, що я це зробила. Але роботи ще дуже-дуже багато, тому що светр буде великий в моїй задумці, це оверсайз, спиці номер 3. Ну, подивимось, можливо, я, ну, хоча б трошечки, хоча б ось цей рапортик один сьогодні зможу пров'язати. Не буду нічого загадувати, віддамся на волю долі. Так, вітаю. Перепрошую за освітлення. Вже пізній-пізній вечір, можна сказати, ніч. Готовий мій светрик робочий, оверсайз, велика модель. Тут ширина 65, 63 і довжина 65. Ось така штучка готова. Зараз буду приступати братись за кардиган. Вітаю! Отже, сьогодні неділя і час позвітувати про магічний кубик. Зараз я трошки покажу, як це виглядало все в моєму зошиті. Але одразу скажу, що звіт в мене буде дуже дивний, тому що мене, на жаль, із частини кубіка витягла робота.
Ось вона мене чекає. Я покажу вам також ці процеси. Зараз трошки по записам я покажу. В понеділок нам випадали кубики 1 і 6. Я працювала над шостим проєктом Карді Аран. Вівторок це були номери 2 та 5. У мене був другий гачковий светр, також зараз покажу вам просування. Середа це знов був другий, як ви бачите, кубик, вибору у мене не було. Тому на цьому тижні светр гачком з назвою Дубль просунувся більше всіх, скажімо так. І останній день, в який я чаклувала над власним в'язанням, був четвер і реглан опера, але, на жаль, я його хотіла в'язати, а в'язала по факту светр Аран. Невеличкі трошечки просування у мене були по цьому виробу. Зараз я вам в розкладці все це трошки детальніше покажу. П'ятницю, частину, в принципі, більшу четверга, та п'ятницю і суботу я працювала над замовленнями, тому що вони дуже срочні. Ну і, як ви знаєте, буває, все навалилося в один день. Маю на три різні напрямки три замовлення. Коли я кажу три замовлення, то це означає, що мені потрібно зробити 6 виробів. Ось якось так. Тому зараз поставлю штатив і трошки детальніше вам розкажу. Отже, ось такі в неділю я маю просування по своєму кардиганчику арановому. Я відв'язала скіс повністю з додаваннями по спинці, по проймі, і також відв'язала частину пройми, яка є прямою. Тут вже я почала відв'язувати одне плече, але, на жаль, поки що зупинилась. Розрахунки всі вже в блокноті в мене готові. Ось стоїть тут мій маркер, тобто, коли я починала, у мене була тільки ось ця частинка набрана, і я думаю, в відео ви це вже бачили. Тобто я просунулася ось так, річ достатньо широка, ширина деталі десь сантиметрів 65, ну, тому об'єм роботи є. Тобто по цій модельці ось такі просування маю. Тепер я вам хочу показати светрик Антік. По ньому просування зовсім невеличке, тому що я в цей день вже працювала над замовленнями, над робочими. Його пов'язала на майданчику за 2 годинки. Ось такі просування невеличкі зовсім, тому що також дуже-дуже широке полотно. Чесно кажучи, я за нього навіть трохи переживаю, за цей светр, що чи не занадто він широкий. Ну, але тут така річ, коли в'яжеш деталями, що поки не зліпиш все це діло докупи, не зрозумієш. Тому будемо так тримати пальчиками. Якщо все це доведеться перев'язувати, Ну, буде дуже неприємно. І не факт, що я його буду перев'язувати, просто, можливо, він піде або на продаж, або на подарунок, якщо він буде мені завеликий, цей светр. Отже, поки що дуже повільно, але все-таки, як то кажуть, динаміка позитивна. Рухаємося більше в сторону плюс. А рекордсменом по просуванням на цьому тижні є джемпер дубль. А саме, ось прошу звернути увагу, де знаходиться маркер. Ось він, тобто такою була висота роботи на стан початку. І так як два рази <laughs> на мій светр дубль випадав дубль, він в'язався 2 дні, ось такі я маю просування, ну тобто майже вдвічі від початку, від того, що було. Тобто тут дійсно робота 2 днів, я працювала тільки над ним. Повільно, повільно він сунеться, тому що в об'ємі маю 390 петель, і полотно по кругу одночасно просувається і перед, і спинка. Але що хочу сказати, що тут залишилось зовсім небагато, буквально десь, можливо, ось така відстань, і я вже буду на підрізах, тому надалі ця річ буде просуватись трохи швидше, так як полотно вже розділиться наперед і спинку, і кожна деталь буде в'язатись окремо. Після підрізів буде вже ще швидше, тому що, по-перше, це половина об'єму, а по-друге, там почнуться вив'язуватись скоси плеча, горловинка, тобто це будуть вже такі більш-менші деталі. Там, звісно, потрібно більше уваги до цього діла, більш детальніше все це відв'язувати, тому що, ну, розумієте, розрахунки, горловинка, скос плеча, все одночасно вив'язується, щоб нічого не пропустити, не зробити ніде помилку. Так, із робочих проєктів я вам поклала трошки в кадр готову модельку, це щоб ви бачили, це не моя робота, це мені прислали як зразок для того, щоб я по ньому в'язала, тому що файлу з описом немає. І це також поки що майданчиковий проєкт, поки я вдома працюю над замовленнями великими мохеровими виробами. Це трошки я вам зроблю вставку светр білий мохеровий, він вже готовий, запакований до відправки в мене. То на майданчику я, звісно ж, щось мені потрібно було маленьке, я взяла з собою моток, цей комбінезончик на 0,3 місяці, він достатньо невеликий, він мені помістився в сумку разом із мотком. І я сиділа собі на лавці, відраховувала, відв'язала Капюшон. Паралельно веду записи собі в телефоні для того, щоб зробити все-таки файл текстовий, щоб в подальшому відв'язувати все це діло набагато швидше, коли підглядуєш в опис, тому що я не зможу, відповідно, кожного разу дивитись, вираховувати по модельки, ну, це незручно і довго. Ось так виглядає гірлянда з маркерів. Поки що це для мене нова моделька, тому буксує, скажімо так. Ну і майданчик, будемо відверті, не саме зручне місце для того, щоб починати нові моделі, по яким в тебе немає куди підглянути і як зв'язати. Це буде точно такий самий комбінезончик на 0,3 місяця, і ще буде 3 комбінезона, чи 2, чи 3, <laughs> вже не пам'ятаю, потрібно в записи дивитись, більших трошечки розмірів. Ну і, власне, зараз я вам покажу останню роботу, яка мною відв'язана, тільки не знаю, правда, як вам помістити цю брилу в кадр. Ну, він величезний. Це я працювала над ним позавчора і вчора, частину п'ятниці. Ну, це п'ятниця від 11 вечора і до 3 години ночі. Там ще паралельно записувалось відео для мого каналу, лекція записувалась. Отже, вчора я відв'язала планку, зібрала плечі, ось такий мохеровий, великий, гарний кардиган кольору морської хвилі, відв'язаний вже і початий рукав. Дуже мрію сьогодні завершити рукави і вже відправити його замовниці, тому що час дуже піджимати, як я вже казала, це все дуже срочні замовлення, і потрібно швидко-швидко-швидко все це зробити. І буду просувати роботу з дитячими комбінезончиками, тому що на подальше маю ще замовлення. У мене ще є така дуже гарна пряжа, синтетична еконорка нейлонова, і з неї має бути дуже гарний кардиганчик. Ось такі я маю просування за тиждень в стартах. Я вважаю, що це дуже непогані просування. Шкода, звісно, що робота трошки мені перебила, адже планів у мене було побільше. Але я рада, що всі ці процеси не стояли на місці, не дивлячись на те, що була і робота, і запис відео, і побут, і життя. Тому я дякую вам за перегляд. Бажаю вам всім гарного настрою та гарного дня. Пишіть коментарі, якщо у вас виникли якісь питання, або якщо вам просто було цікаво. І до зустрічі! Зустрінемось в моїх наступних відео. Па-па!